Зроби повільний вдих і дуже повільний видих. Кожен новий подих стає глибшим. Кожен видих забирає зайву напругу. Ти чуєш мій голос, і він веде тебе все глибше і глибше. Кожне слово розслабляє твоє тіло. Кожен звук стає хвилею спокою. Уяви, що ти опиняєшся в просторі чистого повітря. Це місце, де повітря особливе. Воно наповнене життям, воно м'яке, свіже, лагідне. Кожен вдих наповнює твої легені цим повітрям. Тепер зверни увагу на свою грудну клітину. Якщо раніше здавалось, що повітря не вистачає, уяви, що це була лише невидима рука, яка стискала твої легені. Подивися на цю руку внутрішнім зором. Що це? Це може бути страх перед майбутнім, образи, напруга, що накопичувалася роками, бажання контролювати все навколо. Тепер ти можеш це відпустити. Уяви, що в центрі твоїх грудей розкривається м'яке, тепле світло. Це світло розширюється з кожним вдихом. Воно заповнює простір між ребрами. Воно торкається кожного бронха, кожного альвеолу в легенях. Вдих – це потік цілющого світла. Видих – це випуск всього зайвого, що заважало тобі дихати. Вдих – легені розкриваються. Видих – усе непотрібне виходить. Повітря входить у твої легені легко, вільно, глибоко. Кожен раз, коли ти відчуваєш напругу, твоє тіло буде згадувати цей стан спокою.
Кожен раз, коли здається, що повітря не вистачає, твої легені самі відкриваються. Повільно зверни увагу на своє тіло. Відчуй, як твої пальці можуть рухатись. Відчуй, як твоє дихання легке і природне. Відчуй, як твоє тіло повне сил. Ти відчуваєш повне оновлення. Ти наповнюєшся енергією. Ти відчуваєш легкість і свободу. Ти тут і зараз.